З кожним роком в Україні все частіше можна зустріти людей, які святкують Гелловін. І з'являється все більше фільмів, які можна подивитись на це свято. Сьогодні я розповім одразу про сім найкращих фільмів, які ви просто зобов'язані подивитись на День всіх святих. Ми зібрали для вас добірку моторошних, страшних та містичних фільмів, без яких Гелловін не Гелловін. Тож готуйте ліхтар Джека, смаколики і вимикайте світло, бо це кіно треба дивитись у темряві. Для розігріву розпочнемо з фільму, який можна переглянути з дітлахами, бо не лише ж дорослим дуркувати у цей день. Це яскрава музична історія про родину та мрію. Тож сьоме місце рейтингу займає мультик «Коко».
А звідки я знаю вас?
Це ж твої предки. У мене страшна алергія.
У Данте ж немає шерсті.
А у мене немає носа, зате алергія є.
Події відбуваються у День мертвих, мексиканський Гелловін. дванадцятирічному Мігелю батьки забороняють займатися музикою, проте хлопчик мріє стати самим відомим, як уславлений, але вже покійний музикант Ернесто де ла Крус. Для порівняння, він такий же відомий музикант, як для нас Скрябін. Щоб поспілкуватись з кумиром і дізнатись секрет успіху, він тікає до царства мертвих. Я не знаю, як ви, але я б зараз віддав все, щоб поспілкуватись зі Скрябіном і дізнатись секрети успіху музиканта. Та почути його оцінку нашій сучасній українській музиці.
Як вам сьогоднішній концерт у нашому місті?
Охуительный.
Як вам наша публіка?
Охуительно.
Одразу скажемо, хоча тут в мультфільмі є скелети і мова йде про мертвих, мультфільм не страшний і прекрасно підходить для родинних посиденьок. Але на цьому з дитячими забавками покінчили.
Ола, декларуєте що-небудь?
Ну, як би вам сказати, аміго, так.
І тепер час дорослих жартів. Жартів, які змусять вас і сміятись, і здригатись від жаху. Шосте місце нашого рейтингу займає фільм «Бітлджус» Тіма Бертона. Чорний гумор у поєднанні з майстерною акторською грою Майкла Кітона та Вайнони Райдер не залишать байдужим нікого. Два звичайнісіньких привиди нещодавно померлі Адам і Барбара намагаються вигнати зі свого будинку нових мешканців, але в них це не виходить, адже їх ніхто не бачить, тож на допомогу вони кличуть ексцентричного біса на ім'я Бітлджус. І тут починається справжній жах і для мешканців, і для привидів. Словами це не передати, тож треба дивитись. І не лише першу частину, а й другу, в якій до класичного ансамблю приєдналась незрівняна. Старий та новий чекають на вас на Світ ТВ. Ви точно не загубитесь.
Підозрювана душоглотка з бюро знахідок.
П'яте місце нашого геловінського рейтингу займає фільм «Ворон».
Є одна проблема. Він іде по нас.
Це не той класичний фільм із Брендоном Лі, а нова, ще більш готична версія з Білом Скарсгардом. Стрічка створює неймовірно похмуру атмосферу, де потойбічний жах відчувається майже в кожній сцені. Дівчина на ім'я Шелі має компромат на місцевого кримінального боса. Це стає вироком для неї та її хлопця Еріка. Їх обох вбивають. Проте надприродні сили повертають Еріка до життя для того, щоб він зміг помститись вбивцям.
Темна атмосфера, помста, зграї чорних воронів та протистояння надприродних сил – це те, що робить «Ворон» ідеальним фільмом для кривавого і моторошного Хелловіна.
Ти ж знаєш, кохання несе лише біль.
Четверте місце і знову фільм Тіма Бертона «Сонна лощина».
Ви пересували тіло? Пересував. Ніколи не пересувайте тіло. Чому? Тому.
«Сонна лощина» – це містика про дев'ятнадцяте століття, чорну магію та жорсткі злочини. Ця стрічка ідеально описує настрій Гелловіну. Пізня осінь, гарбузи та злий дух, який відкриває полювання на мешканців долини. Фільм знайомить нас із детективом Ікабодом Крейном, який приїжджає в тихе, на перший погляд, село, щоб розслідувати вбивство. І з першого ж дня стикається з ознаками того, що це заплутана, складна і дуже незвичайна справа. Родзинка кіно – Джонні Депп. Сцени з ним – це суцільний комедійний жах. Він постійно непритомнює, плутається у дослідженнях, жахається власної тіні і виказує неймовірну сміливість одночасно. «Сонна лощина» – це коли ти хочеш страшний фільм, але натомість отримуєш пригоди детектива, який більше сам боїться, ніж бояться його. І ми наблизились до трійки лідерів, але перш ніж ми почнемо, пропоную підписатись на канал, щоб не пропустити інші надзвичайні рейтинги, цікаві відео про акторів та кіно. Третє місце нашого геловінського рейтингу посідає фільм «Гелловін. Кінець».
Схопи, якщо зможеш, падло.
Це не просто жахи, це справжній горор, що відкриває перед нами народження монстра. Лорі Строуд нарешті змогла налагодити своє життя після жахливих подій минулого. Її онука починає зустрічатися з хлопцем на ім'я Корі. Корі випадково стикається з Майклом Майерсом і, звісно, що починається нова серія жахіть для мешканців містечка. Майкл повернувся, а отже разом з ним повернулися всі страхи та таємниці минулого. До речі, це тобі ще одне нагадування про те, що варто підготуватись до можливих відключень світла. І в цьому тобі допоможе додаток SWEET.TV. В ньому можна заздалегідь завантажити фільми, в тому числі і з сьогоднішньої добірки. І навіть якщо вимкнуть світло, ти будеш знати, чим зайнятися. Срібний призер нашого топу – це сімейка Адамсів.
Вітаю вас, любі гості. Нутрощі.
В домі Адамсів атмосфера Гелловіну панує завжди. Екстравагантний Гомес, жінка-вамп Мартіша, відрубана рука, дворецький, який нагадує потвору Франкенштейна, і діти, що грають страти та тортури. Сімейка викликає хаос і збентеження своїми незвичайними захопленнями.
Електричні стільці, привиди, дуелі на шпагах – для них це просто буденність. Фільм наповнений чорним гумором і абсурдними ситуаціями, де кожен член родини підкорює своєю дивакуватістю. Це своєрідна сатирична комедія, яка показує, що справжня сімейна любов та єдність можуть існувати в найнезвичніших формах.
Піндершлос Тулі Елфорд.
Вони мертві? Яка різниця?
І нарешті, перше місце нашого рейтингу – «Багряний пік».
Привиди існують.
Одну з головних ролей в цьому фільмі виконав Том Гіддлстон, неперевершений Локі. Але не будемо змішувати кіновсесвіти та фільми. Це кіно – напружений і психологічний трилер, в якому ідеально заміксовані таємниці потойбіччя та кохання. Маленька дівчинка Едіт Кашинг бачить привида, який попереджає її про Багряний пік. Згодом дівчинка стає красунею і письменницею, закохується у лікаря і переїжджає до його маєтку у дивній місцині. Здогадуєтесь, як вона називається? Так, Багряний пік, де ґрунт має колір крові. Дівчина починає чути дивні звуки та бачити моторошних привидів. Крок за кроком вона відкриває жахливу таємницю цього місця. І хоча це не фільм «Дзвінок», радимо відключити мобільні телефони, щоб не лякатись сторонніх звуків. Бо лякатись тут є чого.
Тут сталося щось страшне. Хтось помер не своєю смертю.
Ну ось такий в нас топ сім фільмів на Гелловін. А який фільм ви б поставили на перше місце геловінського рейтингу, пишіть в коментарях. Наша добірка – це щоб із дітьми подивитись, і посміятись, і трішечки налякатись, бо це ж Гелловін. Гарних та тихих днів. Підтримуємо наш український ютуб контент разом.